Яку саме допомогу можуть отримати люди зі статусом В П О? Це побутовий юридичний порадник, і сьогодні ми розбираємось саме з цим питанням. Окрім держави Україна, внутрішньо переміщеним особам допомагає ряд міжнародних організацій. Ця допомога, вона реалізується на декількох рівнях і е, багатьма організаціями. Тому е, про деяку допомогу особи можуть навіть не знати. І мета е, цього відео – донести до вас, які саме міжнародні організації і яка саме державна допомога вам надається. Після того, як ви вимушено покинули місце свого проживання і знайшли житло на певній території, де вирішили осісти, ви подаєте заявку на отримання довідки про статус В П О. Детальніше ми розглядали це в нашому минулому відео. Отримавши цю довідку, вас заносять в єдиний реєстр внутрішньо переміщених осіб, який функціонує з дві тисячі шістнадцятого року. На підставі того, що ви занесені до цього реєстру, ви можете вже звертатися про отримання грошової, фінансової і матеріальної допомоги, яку реалізують, окрім держави Україна, ще ряд міжнародних організацій. Держава Україна надає допомогу на компенсацію на проживання, а міжнародні організації запровадили е, різні грошові допомоги, які можна умовно поділити на е, одноразові виплати, тобто як тільки ви отримаєте статус е, внутрішньо переміщеної особи, і щомісячну грошову допомогу, якщо ви в ній е, потребуєте. Зокрема, такі організації це є по програмі О О Н, вона має декілька програм, це, зокрема, програма одноразової допомоги, що становить близько дві тисячі двісті гривень на одну особу у родині. І багаторазова програма по наданню допомоги внутрішньо переміщеним особам. Це дві різні програми. Є програма Міжнародного Червоного Хреста, що становить дві тисячі п'ятсот тисячі на родину. Вона платиться одноразово, але є можливість подати додатково документи, і якщо ви підпадаєте під категорію, вона може бути продовжена на більшу кількість місяців. Для дітей окремо є допомога на рівні ЮНІСЕФу.
Постає питання, яким же способом і е, як можна простіше отримати цю допомогу. Запущені е, електронні е, ресурси на порталі i gov крапка U A і е, окремо це е, є допомога. Ви можете подати заявку там, е, при цьому ви можете подати заявку як на разову допомогу, так і пізніше на е, її е, продовження. І через цей електронний ресурс подати всі необхідні документи. Сплачуються вони через Ощадбанк. Якщо ви не маєте відповідної картки, то ви зможете її відкрити і тоді отримувати цю грошову допомогу прямо на свій рахунок. Таким чином, ми розглянули, що існують допомоги від держави і допомога на міжнародному рівні. Вона поділяється на разову допомогу і на щомісячну, в разі, якщо родина цього потребує. Сплачується вона на всіх членів родини, і для найпростішого і найкращого способу її отримання слід звернутися через електронні ресурси, які створені на порталі i gov крапка U A. Ми спробували надати вам вичерпну інформацію про таку допомогу і сподіваємось, що вона була вам корисна. Це був побутовий юридичний порадник. Залишайтесь з нами.